22-й рік був жалюгідним роком для міні-серіалів, настільки, що в якийсь момент вистрелив Венздей. Всі ці приквели типу Дому драконів або Персні влади додивлялася тільки з поваги до першоджерела. 23-й на моїй пам'яті найкращий, а мені трохи та і є. Зараз я все розкажу. З вами Саша, і це найцікавіші міні-серіали 23-го року. Бункер від Apple TV на 7-му місці, а міг би бути на першому, другому чи третьому. Все залежить від того, як вам той накрут сюжету. Після перегляду ви можете гуглити, що там далі, дійти до книжок, а можете залишитись без емоцій, типу прикольно, ну і що. Серіал починається з того, що вам показують зав'язку, головних героїв, а вже в кінці першої серії помруть всі, і ти такий нічого собі, давайте ще. І тут у серіалу починаються проблеми. Напевно, автори хотіли показати суспільство сучасного поставторитаризму, де ніби є класична влада, але вона не справжня, де ніби суспільство єдине, але насправді поділено на рівні і фрагментовано. Але в них нічого не вийшло. А потім в кінці знову кажуть: дивись, який це серіал може бути крутий. Перший сезон «Бункеру» – це щось середнє між Lost і Крізь сніг. Якщо вам таке подобається, обов'язково треба його подивитись. Знову серіал від Apple TV. Другий сезон «Фундації». Екранізація книжкових романів наукового фантаста Айзека Азімова. Шосте місце – це скоріше данина першому сезону. Якщо не дивились, то я максимально раджу. В ньому чудове все. Історія, діалоги, акторська гра. Кожну серію можна ось так сідати і розбирати, перемотувати в голові ще і ще. Там створено якийсь неймовірний коктейль з політики, історії, психології, науки, фантастики, трохи любові, космосу і екшену. Другий сезон як нові айфони. Ми не розуміємо нащо, але треба, каже нам Кук. З серіалу, який несе глибокий зміст, «Фундація» перетворилася в попкорнову адвентюру. Але якщо мені вдалося вмовити вас подивитись перший сезон, а я дуже раджу це зробити, то подивитись і другий. Життя не мед. Не так багато серіалів, які це покажуть, але так, щоб не налякати і не начепити на вас рожеві окуляри. Уроки хімії від Apple TV не про хімію, нехай вас не вводять в оману опис серіалу. Це одночасно складний і простий твір про життя. Хоча події розгортаються в 50-ті в США, дівчата, ви 100% знайдете себе сучасних, а хлопцям буде корисно приміряти на себе роль буття з сильною незалежною жінкою. Ще дуже сподобалося, як серіал торкається вічних тем – дружби, релігії, материнства, освіти і шлюбу. Він це робить дуже лагідно і дозволяє тобі самому зробити висновок. Після перегляду залишається цілісне відчуття про реальне життя. Є гарні моменти, яскраві, переповнені щастям, а є срака, нудьга і сорти відчаю. Не всі мрії втіляться в реальність. Будуть вороги, будуть друзі, будуть конфлікти, компроміси, рутина буде, буде велике кохання, будуть втрати. Все буде в серіалі «Уроки хімії».
А ось і Netflix. Сприймайте «Блакитноокого самурая» як мультсеріал, кіносеріал, аніме, мені байдуже. Це витвір мистецтва. Одразу попереджаю, це мультик не для дітей. Оголені частини тіла і трохи сексу – це не все, що вам покажуть. Ціна помсти для особистості – не всі теми, які тут піднімуть. Я поспішила і почала дивитися «Блакитноокого самурая», коли було тільки 5 серій в перекладі. Потім це були муки, страждання в очікування, коли вийдуть нові. Ця історія забере вас в Японію епохи сьогунату і протримає в ній добрих декілька днів. А мене тримала тиждень до, під час і після. Кордіцепс мені в мозок. Останній з нас не найкращий серіал року. І ось чому. HBO не вдалося передати атмосферу світу постапокаліпсису, хоча б на рівні, що вони давали нам в Чорнобилі. У HBO не вийшло передати еволюцію стосунків Джоела і Елі, а це головний мотив гри, на жаль, не серіалу. Останній з нас найкраща гра всіх часів і народів. Це ще і найкраща історія ever. Чому треба подивитися серіал? Бо це місток між батьками і дітьми. Не втрачаючи 20 годин на гру, перше, ви будете в темі, друге, у вас буде про що поговорити з дітьми. І навпаки, з урахуванням того, що гра вийшла ще 13 років тому, у дітей, що подивляться серіал, буде більше шансів зрозуміти вас. Я не знаю, казати, не казати, що третя серія найкраща love story, яку я бачила за останній час. Казати, не казати. Слухайте, ну не просто так «Сварка» отримала 97 балів зі 100 можливих від критиків, а деякі з них взагалі назвали його найкращим, що було на Netflix. Для мене він як откровення. Раніше я думала, що азіати, вони десь там, живуть своїм азіатським життям, яке геть не схоже на наше. Тепер я думаю, що корейцям вдалося зняти найкращий серіал про нас сучасних, в якому можна впізнати себе, друзів, родичів. Пройшов вже майже місяць після перегляду. А в моїй бульбашці ми досі обговорюємо побачене, особливо ті сенси, які були там закладені. Кажучи, що цей серіал обов'язковий до перегляду, я хочу, щоб ця бульбашка стала більшою. One Piece – найкращий серіал 23-го року. Але як пояснити, що таке One Piece людям, які не дивились Наруто? Якщо просто, то це саме популярне аніме в світі зі своєю ядерною фанбазою. До цього добре екранізувати аніме нікому ще не вдавалось, а тут бам! Серіал, який можна подивитись за раз. Настільки він захоплює твою увагу. Це пригоди на рівні найкращих часів піратів Карибського моря і перших мумій, фільмів з великими бюджетами, яскравою енергетикою пригод, де добро ультимативно і завжди перемагає зло, де немає жодних підтекстів. Згадайте свої враження, коли ви вперше подивились пригоди Джека Горобця. Пригоди Луфі не гірше, а місцями навіть і краще.
Скоріш за все, ви почнете переглядати серіал, якщо наважитесь, з думкою типу «нафіга мені дивитись цю дурню?», але закінчите з неймовірною легкістю, посмішкою і бажанням другого сезону. Ці серіали для вас дивилась Саша, і це найкраще, що було у 23-му році.